З чим у вас асоціюється принц Зуко з першого сезону? Агресія, гнів, роздратування і знецінення всього навколо, окрім, звісно, його честі. Тоді ж як цей згусток злості з невдалою зачіскою перетворився на солоденького пиріжечка зі скоринкою? Розібратися з тим нам допоможе розвиток персонажа і кроки, які треба зробити, щоб це виглядало як поступова зміна, а не перелом характеру через бажання автора. Назвати її можна як завгодно, але я найбільше люблю назви арка персонажа та коло героя, і сьогодні ми підемо саме по другому шляху. Вона складається з трьох актів. Деякі ділять її на 4 акти, можна навіть на 3,5, але я особисто вважаю, що краще вже йти по звичній схемі трьох сюжетних актів. Бо ж так чи інакше це нероздільні поняття. Вони складаються з 12 кроків, кожен з яких є вагомим для розвитку персонажа. І акт перший називається сепарація. Тож, пункт перший у нашій подорожі – це звичайний світ. Зуко – принц нації вогню, спадкоємець трону, у якого в житті не все солодко, але в цілому жити можна. Королівський палац, аб'юзивний батько, сестра садистка і люблячий дядько. Мати взагалі десь загубилася. Зуко з'являється в першій же серії першого сезону, але це не початок його героїчного кола, тож ми застрибуємо в сюжетну машину часу і переносимося в момент, де Зуко ще не став вигнанцем і не зробив собі той самий опік. Війна, яку його народ веде вже майже століття, торкнулася його лише раз, коли на війні загинув його старший брат. Це все ознаки його звичайного світу, в якому він народився і виріс, і він знає його як зону комфорту, хоча вона парадоксальна і не дуже приємна. Але наступний крок вже має вирвати його зі звичайного середовища. І другий, і третій крок – це заклик до пригод і відмова від пригод. У випадку Зуко це швидше добрий такий копняк у вигляді суперечки з батьком на військовій нараді, яка закінчується Агнікай. Озай опікає його і нарікає на вигнання. Кордон між цими двома пунктами у випадку Зуко дуже тонкий, адже в жодній адаптації ми не маємо жодного повноцінного флешбеку про його вигнання, і глядачам дають тільки побачити основні окремі сцени, які формують повну картину, а не зосереджуються на деталях. Цікавий факт: в серіалі ці два кроки умовно розділили, адже закликом до пригод фактично є Агнікай з Озаєм, після якого відбувається ця розмова.
Ти стримався. Ти маєш викорінити цю слабкість із себе. Ти маєш бути готовий викорчувати її, аби здобути силу. Це те, що робить нас народом вогню.
Та буває, слабкі стають міцніші. І буває, варто лише дати їм шанс.
Зуко тут ледь не прямим текстом відмовляється приймати сторону батька, і в результаті чого Озай таки його виганяє. Якщо в цьому серіалі й було щось дійсно чудове, то це лінія Зуко і аватарки Кіоші. Про це іншим разом. Після вигнання Зуко змінює зачіску і починає голити голову, залишаючи лише хвостик. Можна подумати, що він став жертвою моди, але насправді це має набагато глибший сенс. Світло на це допоможе пролити фрагмент з новели «Становлення Кіоші».
Тут сказано, що підкорювачі вогню можуть голити голову на знак свого приниження після поразки в Агні Кай. Чи варто взагалі говорити, що програш Зуко був більш ніж принизливим і буквально призвів до вигнання з батьківщини? Тим не менш, хвостики у людей нації вогню мають глибокий і майже священний сенс, тож їхня втрата прирівнюється ледь не до смерті. Але про це ми поговоримо пізніше. Не зайвим буде обговорити постать матері та батька в історії Зуко. В класичному мономіфі, з якого і росте концепція кола героя, постать матері відіграє ключову роль. Вона – захисниця і годувальниця, проте рано чи пізно вона покидає дитя та воз'єднання з нею стає ключовою ідеєю героя. Але постать матері є не єдиною, до якої прагне герой. Окрім неї, також і є інша жінка. Вона ж чарівниця чи фатальна жінка, і в найгіршому випадку цей образ поєднується з образом матері, але давайте про це не будемо. В історії Зуко таких жінок аж дві, тож можете написати в коментарях, кого я маю на увазі, але до цієї теми ми повернемося трошки пізніше. Окрім матері, важливим є і інший образ, який герою необхідно подолати. Супротивником може бути тиран, дракон або інше чудовисько, але так чи інакше він уособлює батька. Герой прагне подолати його, хоч і не своїми руками. Нічого це вам не нагадує? Я думаю, тепер ви вже можете виявити дуже багато сюжетів, які написані по колу героя, але у нас на носі вже наступний пункт. Перед останнім кроком першого акту є знаходження ментора, від особистості якого залежить подальший розвиток персонажа. Важливо сказати, що зазвичай під розвитком читачі і автори здебільшого мають на увазі, що персонаж буде змінюватися на краще. Але це хибне переконання. Арка персонажа може призвести як до позитивних, так і до негативних змін. І дуже часто другий варіант викликає набагато більше емоцій. Нам боляче дивитися, як наші улюблені і милі добрі персонажі перетворюються на чудовиськ. У випадку з Зуко розвиток мав позитивну динаміку, і на цей шлях його направив ніхто інший, як дядько Айро. Думаю, ніхто не стане заперечувати важливість впливу Айро на становлення Зуко та його арку. Дядько Айро відіграє важливу роль ментора, і хоча Зуко спочатку не горить бажанням до нього прислухатися, він все одно відіграє роль мудрого наставника. Айро вона чудово пасує. Він досвідчений генерал, який за плечима має купу військових досягнень. Проте не варто забувати і про те, що він військовий злочинець, який обрав шлях спокути і всіма силами намагається поставити на цей шлях і Зуко. А ще він гармонійно поєднує в собі архетип мудреця та блазня. Тож давайте зробимо, що його минуле не діє на мене, як червона ганчірка для бика, і підемо далі. Пункт п'ятий – це перетин порогу. Це перехідний крок між першим і другим актами, і він не дарма носить цю назву. В різних арках це може бути різна за значущістю подія, але, на мою думку, у випадку Зуко це перша зустріч з Аангом. Тож ось, нарешті, ми попали в першу серію першого сезону. Його головна ціль – аватар, тож доказ його існування буквально стає каталізатором і робить неможливе завдання від батька цілком реальним.
Будемо відверті, набагато краще ганятися за людиною, опис якої маєш на руках, ніж за примарним духом, який без кінця перероджується. Це і є момент, де ми вперше бачимо Зуко. Він вже завершив перший акт своєї трансформації, який перетворив його на злого і дратівливого негідника, словниковий запас якого зводиться тільки до фраз про свою честь. І це запускає як і хід всього сюжету, так і відкриває нам початок другого акту. Акт другий – падіння. Пункт шостий – випробування, союзники і вороги. Другий акт сюжету мало чим відрізняється від другого акту коло героя, адже він займає найбільше часу і є найважливішим, бо автори часто допускають тут багато помилок. По суті, це майже всі події першого сезону. З'являється Джао, який спершу виглядає як союзник, але до кінця сезону перетворюється на ворога. Зуко починає дружити з піратами, потім вони один одного зраджують і так далі. Та, на мою думку, найцікавішою є серія «Синя маска». По-перше, тут спрацьовує золоте правило про ворога мого ворога. А по-друге, одразу стає зрозуміло, що Зуко радше відпустить аватара на волю, ніж дозволить комусь іншому з його народу упіймати та ув'язнити його. Також тут чітко видно, як автори посіяли перше зерно їхньої майбутньої дружби, яке потім дасть свої паростки. Сьомий пункт – наближення до цілі, яке веде до роздоріжжя. Воно відбулося в кінці першого сезону. Зуку майже вдалося схопити Аанга на північному полюсі, проте все знову йде шкереберть, і йому доводиться тікати. Можна подумати, що це і стало першою сходинкою, на якій Зуко отримав шанс зупинитися і відпочити, але це не так. Причина, по якій Зуко в той конкретний момент відмовився від гонитви за аватаром і повернення до нації вогню, була трошки в іншому.
If the Earth Kingdom discovers us, they'll have us killed.
But if the Fire Nation discovers us, we'll be turned over to Azula.
Earth Kingdom it is.
Тож давайте будемо відвертими, важко не боятися Азулу. Напишіть у коментарях, хто також дуже жахався від неї в дитинстві, а для кого вона була крашихою. Тож проти власної волі Зуко обирає інший шлях, на якому доведеться прикидатися і брехати, ховаючи свою справжню полум'яну суть. До речі, тут і присутня сцена, де вони разом з Айро відрізають свої хвостики. Спершу можна подумати, що вони роблять це для маскування, але, як я раніше й казала, це неприпустимо для нації вогню під страхом смерті. Тож цей момент можна трактувати як смерть у них представників народу вогню. Для світу вони більше не існували як принц Зуко та генерал Айро, а перетворилися на Лі молодшого та дядька Муші, біженців з царства землі.
Пункт 8. Випробування. Воно ж смерть або переродження. Думаю, що кожен, хто пам'ятає другий сезон Аватару, чудово розуміє, про що мова. Тут сценаристи діяли чітко по всім інструкціям, бо ж переродження Зуко відбувається в той момент, коли він допомагає Аангу і команді. Йому стає погано, він впадає у лихорадку і починає марити. В цей момент пройшло його переродження, але воно не закінчилося. Вириваючи бур'ян, необхідно прослідкувати, щоб в землі не залишилося жодних паростків, але у Зуко стався регрес в той момент, коли він знову обрав неправильний шлях. Зуко неоднозначний, невизначений, і після половини другого акту починає метатися зі сторони в сторону, як у лихоманці. Він сумнівається і ніяк не може зробити вибір, де на одному боці те, що він вважає правильним, а на іншому його несправжнє призначення, що й робить його живим.
Тут він не принц, не вигнанець і не спадкоємець трону, а просто людина, підліток, якщо вже казати точніше. І ламання дров – це буквально його основна задача в такому віці. Проблема Зуко лише в тому, що він через свій статус та можливості наробив стільки, що й не ясно тепер, як з якого кінця це розгрібати.
Але у Зуко стався регрес в той момент, коли він знов обрав неправильний шлях. І в цей момент поруч із ним була вона, Азула. Азула і є однією з тих двох важливих жінок у становленні Зуко, якщо, звісно, не рахувати їхньої мати. Вона уособлює собою все погане, що є в народі вогню, і в першу чергу в самому Зуко. Можна посперечатися, що на цьому місці мав би бути Озай, але, по-перше, Азула повністю відзеркалює його поведінку і виводить в абсолют всі його негативні риси в своєму характері. А по-друге, у фінальній Агні Кай Зуко б'ється саме з Азулою. Навіть у сцені, де Зуко нашіптують два дракони, синій говорить саме її голосом і закликає його заплющити очі і відпочити, в той самий час, як червоний дракон закликає не слухати синього. На противагу їй є Катара, та сама друга фатальна жінка. Якщо Айро виступає ментором і тому є противагою Азули. Вона керує не вогнем, а водою, любить та сумує по своїй матері, та турбується про свого брата, а не намагається його вбити кожен раз, коли вони опиняються в одній кімнаті. Куди не глянь, вони є повністю протилежними, тому і не дарма Зуко з Азулою б'ються проти Аанга і Катари у підземеллі Ба Сінг Се. Після переродження обов'язково має йти нагорода, але не все так просто. У печерах Ба Сінг Се він піддається спокусі і встає на сторону Азули. Зуко обрав легкий шлях, який безперечно веде до хорошого життя у палаці. Він думає, що встає на шлях своєї долі, яка в результаті виявиться оманливою. Не забуваємо, що він також і зрадив Айро. Що я там казала про червоного дракона? Так от, він говорив голосом Айро.
Fire Lord Zuko, do not listen to the Blue Dragon.
Через це нагорода виявляється примарною і оманливою. Зуко повертається в палац, але з часом усвідомлює, що знаходиться не на своєму місці. Його гнів нікуди не зник, і в неможливості позбутися цього відчуття він іде до свого ментора. У сцені, де Айро знаходиться у в'язниці, кадр побудований так, наче сам Зуко знаходиться за ґратами, а Айро вільний, і це багато про що говорить. Пункт 10. Дорога назад. Коли коло починає замикатися, герой має повертати назад та прямувати до рідних країв. Спершу Зуко дізнається правду про свій родовід, що приводить до розуміння речей навколо. Після цього він тікає і повертає свій вогонь не тільки проти свого батька, але ще й проти свого народу. Шляху назад тепер немає зовсім, і навіть Азула каже, що збирається святкувати те, що тепер вона єдина дитина в сім'ї. Після цього необхідно завоювати також і довіру команди Аанга. І звісно, що найважче буде зробити це з Катарою, адже один раз вона Зуко вже повірила. Окремо хочу виділити момент, де він допомагає їй помститися за свою матір. Це пункт повернення додому більш метафоричний, ніж буквально. Зуко напряму стикається з наслідками дій свого народу. Катара його ненавидить і уособлює його з усім болем, що приніс їй народ вогню. І це, звісно, правильна позиція. Його пропозиція знайти капітана, який вбив Каю, по суті, є завуальованим вибаченням, яке могло б їх примирити.
Чесно вам зізнаюся, мене що тоді, що зараз бісить, що Катара вирішила пробачити цього капітана, бо вона начебто вище цього, але знову ж таки про це іншим разом. Якщо ж ви хочете відео про те, чому Аватар не впорався зі своєю задачею показати війну та її жертв, то маякніть мені в коментарях. Після недопомсти Катара каже, що встала на шлях прощення Зуко, що само по собі звучить непогано. Зробимо вигляд, що це не вона пробачила йому майже одразу, але примирення з Катарою має символічний характер. Оскільки вона представляє протилежну сторону, Зуко фактично отримав індульгенцію і шанс стати кращим. Після цього Зуко допомагає Аангу опанувати стихію вогню, і в цей момент вже можна йти битися з Озаєм. Передостанній крок нашої подорожі – це Воскресіння. Цей крок, як і всі інші, має нести під собою не тільки буквальне значення, а й метафоричне. Тому Зуко не міг постраждати від руки будь-якого пересічного персонажа. Його смерть, звісно ж, мала прийти від його найгіршого прояву, саме тому він з Катарою вступає в бій проти Азули. Якщо пам'ятаєте, Зуко спершу погоджується на Агнікай з Азулою і спершу навіть може перемогти. Але разом з тим Катара була поруч і на короткий проміжок часу фактично стала його слабким місцем. Зуко кидається під блискавку Азули, щоб врятувати Катару, але блискавка вражає і його самого. Є певний символізм у тому, як Зуко і Аанг обидва постраждали від блискавки Азули, і їх обох змогла вилікувати Катара. Шрам Зуко знаходиться в районі шлунку. Якщо ви пам'ятаєте, то в лорі Аватара існує система чакр. І в животі знаходиться чакра вогню. Вона відповідає за силу волі та блокується соромом. Після того, як Катара змогла вилікувати його, Зуко нарешті звільнився від свого сорому, який переслідував його все коло героя. Пункт 12. Повернення додому. Це фінал нашого кола. Зуко нарешті стає лордом вогню. Це не тільки замикає коло героя, а ще й запускає його наново, адже після цього Зуко доведеться проходити його раз за разом. На це натякає ще й розв'язка, де Зуко після коронації спускається до в'язниці, щоб запитати у Озая, де його матір. І саме в кінці найбільш разючо видно різницю між Зуко на початку і Зуко зараз. В цілому використання кола героя не обов'язково має нести буквальний сенс, як от з поверненням додому і дорогою назад. Інколи набагато вигідніше використовувати ці кроки метафорично, щоб дати читачам теми для роздумів.